Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо з вами намалювати персонажа з Гаррі Поттера, а саме професорку Макґонеґел. Ми зробимо портрет в капелюсі, тому я розгорнула аркуш вертикально. Ілюстрацію буду виконувати кольоровими олівцями, тому можете брати звичайний аркуш паперу. Почнемо з конструкції голови. Ракурс я обираю три четверті, тому в нас все починається з кола, але середня лінія буде вигинатися відповідно до того, куди направлений погляд нашого персонажа. Тобто ось основне коло, яке нам допоможе зробити основу голови. Є. Коло зробила. Не дуже велике, щоб в нас вмістилися всі інші деталі. Далі, тепер я обираю, де буде йти середня лінія. Обираю середину з верхньої ділянки нашого кола і звідти випускаю ось таку лінію, яка буде прогинатися в лівий бік. Торможу десь приблизно ось тут з підборіддя, не дуже близько до нижнього краю кола. І ось ця точка не буде співпадати з цією. Якщо з цієї я пройду вертикальну лінію або прикладу ось так олівчик, ви бачите, що підборіддя в даному ракурсі голови співпадати з цією лінією не буде. Далі, дивіться, я можу зробити силует обличчя, але ми враховуємо те, що у нас людина у віці, тому силует обличчя буде трішки більш рельєф, рельєфний, ніж зазвичай. Тому, по-перше, я доробляю ось тут лінію надбровної дуги, верхню ділянку. Відшаровую від кола е, зону щоки і можу навіть цю лінію завести ось так всерединку, ніби це зморшка така невеличка, тобто закруглення, яке спускається вниз. Далі, впираючись в хвостик цього заворотика, я доробляю силует обличчя ось тут, але спочатку буде йти ділянка щоки, а потім, дивіться, ось таким чином я вбудовую підборіддя, тобто ось ці лінії, вони ніби вплетаються як косичка одна в одну. Не просто силуетом однією лінією, нам це не підходить, на жаль. Але ось ця лінія завертається всередину, від неї починається інша, впирається в підборіддя, і лінія підборіддя йде окремо. Тут так само, ось тут зона підборіддя завершилася, але в неї вплетається лінія щелепи. Я доводжу лінію щелепи до кола і роблю бортик. Вона в нас а, худенька, тому тут нічого звисати не буде. Я роблю лінію під нахилом вверх і роблю заворотик. А далі в нас там, де цей заворотик є, в нас вбудовується вушко. Вушко теж завертаємо. Як я розумію, де вушко має закінчитися? Приблизно серединка нашого кола ось тут співпадає з, перенос, з переніссям і співпадатиме з верхньою ділянкою нашого вушка. Можна ось це, цей заворотик здублювати і завернути козелок ось тут. Це буде структура нашого вушка, щоб воно було не просто як вареник, а більш структурним. Далі, звідси я випускаю від мочки, трішки відступаю і відпускаю шию. В даному випадку перша ділянка шиї бортик буде ось тут, а друга десь приблизно ось тут. Від підборіддя трішки відступаємо правіше від середньої лінії і робимо ще один заворотик.
А далі, давайте збудуємо носик. Ось у нас середня лінія. Спочатку перенісся впирається в цю лінію звідси. Ось ми зробили помітку, там, де у нас завершилось вушко, там і буде впиратися коротенька лінія нашого перенісся. Далі, який в неї носик? Носик в неї трішки вигинається, худенький, такий хрящовитий. Тому я спочатку зроблю спинку носика закругленою лінією, а потім окремо домалюю кінчик носика. Вона не може сильно прям вигинатися, горбинку не сильно робимо, але силует носика однією ось такою прямою лінією ми зробити, на жаль, не можемо. Тобто у нас лінія перенісся, потім спинка носика, потім кінчик носика. Від кінчика носика, дивіться уважно, кінчик носика впирається в нижню ділянку нашого кола. Щоб носик не вийшов коротенький або довгий, ми маємо співвіднести кінчик носика з ось цією лінією. Далі я завертаю ніби ось тут ноздрю і крило нашого носика. А дальню, дальнє крило ми не бачимо через те, що в нас ракурс три четверті. Тут ми випускаємо ось такі складочки зморшки з цієї сторони носогубні і з цієї сторони. Лінію кола ми можемо прибрати ластиком. Тобто лінія нам ця вже не потрібна. Ми головне, що хотіли зробити, відповідно неї носик конструювати, ми це вже зробили. І ось цю лінію ми прибираємо. Середню поки що ні. Далі можемо зробити з вами очі. Дивіться, пам'ятаєте про закон ракурсу три четверті. Ось це око, бортики цього ока буде знаходитися приблизно ось тут. А, тобто далі від середини. А оце око впирається прямісінько в спинку носика, воно буде здаватися меншим. Але верхнє віко цього ока і наступного будуть знаходитися на одній лінії. Тобто, дивіться, ось верхнє віко цього ока, ось верхнє віко цього ока. Якщо прикладу так горизонтально олівчик, ви побачите, що ці дві арки знаходяться на одній горизонталі. І вони не мають вигинатися ось так або ось так. Це має бути горизонтальна лінія. І ось ці арки своєю верхівкою мають торкатися цієї лінії. Очі я зроблю і дуже такі виразні спробую. Тому, по-перше, я зроблю ще одну лінію, це буде в мене складка верхнього віка. І ось тут додаткову складочку зроблю, ніби хвостик, дивіться, я роздвоюю цю лінію з цієї сторони. А ось тут ми зробимо з неї такі гусині лапки, теж зморшки біля кінчика з зовнішньої сторони ока. Бортики самі, там, де я означила форму, я прибираю поки що. Тут так само, звідси від перенісся просто завертаємо лінію над нашим оком. Ширина цієї складки або однакова, або тут трішки ширше, тут трішки вужче може бути.
Е, є. Тут ось цього хвостика, який ми зробили тут, з цієї сторони ми його не бачимо, тому що він перекритий нашою, нашим переніссям, нашим носиком. Ми його не бачимо внутрішню ділянку нашого ока. Далі можемо зробити бровку, в неї вони дуже тоненькі, але дуже виразні і довгі. Тому спочатку я піднімаю вверх, а потім кінчик завертаю вниз. Приблизно там, де завершується око, і має завершуватися бров, або трішечки далі, але не сильно, до вушка не доводимо. А ця бров має починатися на відстані від середньої лінії, але ось з іншої сторони може починатися з цієї лінії, або дуже близько. В цьому, в цій частині ми бровку бачимо лише частково, лише ось цю її частину. Заворотика ми не бачимо, він ховається далі за нашим черепом. Тому лише ось цю ділянку можемо перевірити. Якщо з цієї точки я випущу горизонтальну лінію, вона має впиратися в ось цю точку. Тобто, дивіться, нахил бровей має бути схожий, тому ось ця точка і ось ця точка знаходяться на одній горизонталі, на одній лінії. Далі я, мабуть, спочатку промалюю, тут можна зробити ось цей е, слізник, такий трикутничок маленький, і потім веду око вниз, вигинаю і веду до зовнішнього кута, тобто ось так, нижнє віко. Тут так само обираю висоту, можете з додатковою лінією собі допомогти, зробити ось ці дві лінії, щоб на одній відстані. Далі маємо зробити такі ніби мішки, нижнє віко, мішки під очима, зморшки, тому ось цю лінію я просто повторюю ще раз трішки нижче. Повторила тут, так само зробила з іншої сторони. Так само ширина цієї зморшки або однакова, або тут ширше, тут вужче. Ще одну додаткову зморшку роблю, але коротенько спускаю вниз з цієї сторони і трішки натяг можна взяти з цієї сторони. Вона дуже худенька, знову ж таки повторюю, структура черепа в нас тут є скулова кістка. Щоб підкреслити її худобу, ми маємо зробити ще ось тут лінію від скулової кістки, таку ніби впадинку, западання. Ми її потім підкреслимо. Ось цю лінію ми робимо. Від середини ніби вушка спускаємось вниз. Тут складочку теж можна трішки роздвоїти. Тепер губки. Губки такі дуже сковані в неї, і в такому ракурсі ми тут бачимо кут ротика, а з іншої сторони ні. Тому я спочатку знаходжусь всередину між носиком і підборіддям, це середня лінія. І дивіться, я ось тут зроблю закруглення, ніби спадинкою всередину наших губ, і веду тоненьку лінію в кут е, ротика. Кут ротика не співпадає з кутом внутрішнім ока, а буде йти трішки далі. Тобто, якщо підняти вертикаль, воно буде впиратися в боковушку радужки, яку ми ще не намалювали, трішки пізніше. Далі, цю впадинку, яка на середній лінії знаходиться, я повторюю трішки нижче. Це буде середня ділянка між губами. І дуже недалеко роблю ось такий заворотик.
Це буде нижня губа, яка впирається в цю лінію десь ось тут. Не доводимо до кута ротика, а впираємо в попередню верхню лінію трішки раніше. Тут я роблю дуже сильну складочку, зморшку. І від губи теж ось тут декілька зморшок, ось так розтопирюю трішки вверх, щоб теж підкреслити структуру шкіри. Далі, середню лінію ми прибираємо, тобто ось тут прибираємо, ось тут прибираємо, по голові, по лобній ділянці прибираємо. І доробляємо з вами радужку. Тобто ось тут я хотіла б зробити радужку одну, другу я бачу лише частково, бачу ліву ділянку радужки, праву не бачу, вона ховається. Я вирішую, що в мене блікова ділянка буде з верхнього лівого кута, роблю блікову ділянку тут і тут, це не зіниця, а зіниця буде посередині. Тобто зіницю я роблю ось тут, і зіницю я роблю ось тут. Вона ніби дивиться трішки поперед себе. Далі, який основний ще елемент ми можемо домалювати, щоб вона була схожа на себе по е, прописаним, скажімо так, строкам. Тут трішки складок, але я говорила про окуляри. Тобто маємо зробити окуляри. Я пропоную їх спустити нижче, ніж очі, ніби вона вверх над ними дивиться. Тому ось тут на перенісі я зроблю ось таку дужку, трішки вигинаю її вверх. І приблизно ось тут, знаходячи, знаходячи трішки на нижнє віко, я роблю окуляри. Можемо зробити їх прямокутними, можемо зробити кругленькими. Я, мабуть, зроблю прямокутнички. Ось таку якусь форму. Не пам'ятаю, як було в фільмі, але оберу просто якусь оправу, яка, мені здається, тут актуальна. Так, є. А інше скло з іншої сторони буде, ось тут ці лінії мають співпадати. По-перше, можете зробити довгі горизонталі, щоб поєднати їх. І скло буде виходити за межі нашого обличчя. Тобто скло дальнього окуляра, дальньої оправи буде виходити за межі силуету нашого обличчя. Звідси ми введемо звичайну дужку за вушко, бо структуру повністю ніхто не відміняв у нас. Далі, тепер капелюх. Капелюх давайте зробимо такою орбітою, ніби навколо Сатурна. Дивіться, головне, щоб у нас капелюх перетинав наше коло. Це обов'язково. І ось ця лінія з цією, якщо провести їх наскрізь, мають співпадати. Ніби такий овал, але трішки кривульний, ніби такий млинець на повітрі. Ось цю ділянку одразу ми прибираємо. Вона нам не потрібна. Нам потрібне поле, тому з цієї точки я ось цю лінію ніби дублюю і доводжу до верхньої точки. Тобто ось так. Це верхнє поле нашого капелюха, товщинка. А далі, ніби відьмінський такий капелюх, ми доводимо кривою лінію, просто завертаємо, як на тиквах на Хеллоуін. Тобто у нас має бути завороток, це конусна структура від широкої ділянки до вузенької, яка завертається. Але дивіться, ось ці бортики нам потрібно зробити ширшими, ніж ширина голови, щоб не здавалося, що капелюх замалий, або дитячий, або ще якось. Тут ми можемо зробити зморшки ще ось тут на лобі, вигнути їх трішки вниз. Ось тут зроблю, тут зроблю. І зачіска, звичайно, дивіться, тут ми можемо зробити вісочну долю черепа підкреслити, але ось тут піде зачіска, тобто ось цей приблизно овал, це вже волосся. Воно піде під капелюх, ось цю лінію ми не малюємо, не промальовуємо, але розуміємо, що ось тут дуже багато прядок, я їх промалюю так лінійно, піде під капелюх і вони завертаються одна за одну. Проміжок між цими прядками можемо робити різний, десь ширше, десь вужче. І ось тут заворотики, прядки завертаємо сходинками одна за одну. Дивіться, ось такий ефект має бути, але проміжки робимо різні. Зачіску спускаємо до правої ділянки нашої шиї, тобто не до вушка, трішки нижче. Ось цю лінію тепер я можу прибрати, бо це все у нас буде зачіска. З іншої сторони зачіску ми не бачимо, тут буде силует обличчя контактувати з внутрішньою ділянкою е, нашого капелюха. І е, так, щоб портрет вже у нас відбувся, я пропоную зробити трішки одягу, тобто можемо хоча б зробити силует е, її сорочки або сукні, або промалювати хоча б ось такий якийсь такий трикутничок е, внутрішньої ділянки з її зеленим, е, зеленою мантією, або вбранням, або якимось іншим атрибутом. Тобто я зроблю ось таку структуру, дивіться, велика краплинка, а тут загострений край і загострений край. Тут трішки ширше, тут трішки вужче, тому що тут ракурс три четверті. Тобто, якщо ми малювали б повністю, тут сюди пішло плече одне, тут десь інше, і середня лінія сорочки співпадала б з ось цією лінією. Тепер ми можемо вже розмальовувати. Будемо розмальовувати олівцями. Дивіться, в неї обличчя таке теж не молоде, повторююсь. Ми не можемо використовувати е, звичайний тілесний відтінок, ось такий для тіла. Можемо зробити якусь підкладку, але потім ми маємо взяти інший олівець, щоб е, зробити обличчя трішки більш або жовтуватим, або коричневий будемо вживати, щоб наша шкіра не була, не виглядала, як ніби їй там шістнадцять років. На волосся ось тут трішки находимо зверху, тому що ми зверху темним е, зможемо це перекрити все. А, дивіться, я можу обрати якийсь ось такий відтінок, ось такий, ось такий, всі вони нам підходять для того, щоб попрацювати над тіньовими зонами і над шкірою, над складками, над зморшками. А, я обираю ось такий червоно-коричневий. Де ми що робимо? По-перше, можу ось тут трішки тіньових зон додати на бокових частинах верхнього віка, або навіть ось тут ввести в тінь трішки внутрішню ділянку біля а, носика. А, трішки можу підкреслити ось ці ділянки, дивіться, ось тут тінь під цією складочкою ми її трішки можемо розташувати. Тут теж можемо зробити тінь за спинкою носика біля ока, або складку бокові ділянки пропрацювати. Падаючу тінь, звичайно, майже маємо зробити від капелюха ось тут, без неї нікуди.
Ось ці зморшки ми теж можемо зробити кольором. Зараз вони виглядають сірими. Але так як ми працюємо не фарбами олівцями, ми можемо всі ці зморшки промалювати саме цим відтінком, щоб вони здавалися не такими прям синюшно-сірими. Так, носик. Носик трішки можемо підкреслити тіньовою зоною ось тут, там, де у нас крило носа тільки. Так, нижнє віко. Нижнє віко теж з бокових частин з цієї сторони, з цієї сторони, з внутрішньої, з зовнішньої підкреслила. Тут тільки з внутрішньої. Складочки ось ці зморшки теж. Внутрішню ділянку вуха обов'язково, верхушку залишаємо таким кольором. Контур промальовуємо з натиском ось тут, щоб відокремити ось тут шию від голови. Можемо теж контуром жорстким підкреслити вушко трішки і шию, тому що лайн я використовувати, мабуть, не буду. А щоб випрямити ці ділянки, ми будемо використовувати лише олівець. Далі я хочу зробити акцент там, де в нас е, бровки, чорні зроблю. Чорні, тоненькі, виразні. Далі, верхнє віко також я маю промалювати, очі мають бути виразними, тому обережно по лінії олівця. Нижнє віко не буду нічого робити, але складочку тоненьку і верхнє віко з натиском навіть широкою лінією пройтися можу. І можу, і пройдуся. Так, верхнє віко також, складку більш тоненькою лінією, але верхнє віко можемо пройтися повністю. Далі, а, окуляри також я, мабуть, виокремлю. Можна зробити темно-сірим, можна зробити темно-синім, можна зробити чорним. Мені здається, чорний більш виразно буде виглядати, щоб відокремити від обличчя. Я обираю цей колір. Є. Очі в неї я зроблю блакитними. Блік не зараз фарбовую, але без блікової ділянки можу спочатку повністю прокрити радужку ось тут. Головне не зайти на білок ока випадково або кудись на ніс. Далі я хочу для виразності використати темно-синій олівець, щоб зробити тіні зверху на радужці. Так, тут, або такий фіолетовий навіть в мене вийшов. Є. І чорним, звичайно, поставити зіницю посередині. Так, в мене її погано видно. Зараз, зараз протестую ще один олівчик. Так, цим олівчиком в мене вийшло поставити зіницю. Якщо по двом кольорам попереднім у вас, так як в мене, такий супротив матеріалу не малює олівець, можете використати лайн для того, щоб поставити акцент на оці, щоб була вона зіниця. Трішки носик підкреслю. Так, є, очі готові. Губи також, в неї або ось такий самий коричнево-червоний, просто червоним зробити не можу. В неї такий бордово-коричневий має бути, тобто приблизно ось такий відтінок. Нам ідеально підійде. Або ось такий, можливо, бордовий. Давайте спробуємо.
Так, щось таке нам потрібно. Бордовий такий. Не рожевий, не просто червоний. Можна нашарувати чорний поверх червоного, щоб вийшло щось схоже. Є. Волосся я спочатку прокрию або ось таким срібним, або сірим. Там, де зона з тілесним співпадає, я максимально легенько тисну на олівець. Це має бути плавнесенький, плавнесенький градієнт. Зараз стику між зачіскою і прядками, і шкірою не має бути видно. Тобто ось так це працює. Далі, або темний сірий, або чорний без натиску, або м'який простий олівець. І робимо з вами тіні. По-перше, тінь на зачісці від капелюха. Має бути, має бути. Я зараз працюю, знову повторюся, простим олівцем. Тепер по лініях, які я робила, я починаю вимальовувати прядки. Ще одну. Десь коротенькі лінії, десь довгі. Десь одинарна, десь подвійна. Трішки їх хаотично вимальовуємо. Далі. Ось тут обов'язково тінь, там, де зачіска завернулася, щоб і вушко підкреслити, і плановість підкреслити. Саму зачіску теж трішки з краю можна ось тут пригасити. Тобто правий край зачіски може бути темніший, ніж ось цей внутрішній. Є. Тепер ми обираємо колір для капелюха. Ось тут всередині можемо зробити просто чорний. Там має бути прям суцільна тінь, тому ми не боїмося. Головне обережно промалювати силует обличчя. І там, де в нас окуляри, доведеться зробити ось так. Дивіться, в нас має вийти ніби тоненька біла дужка, ми її маємо бачити. А вже все інше потім вводимо в тінь. Обираєте найтемніший чорний, щоб капелюх не вийшов сірий. Такий міцний чорний якийсь м'якенький олівець, якщо є. Можете перейти на інший матеріал, використати маркер чорний, але я б рекомендувала тримати ілюстрації лише в олівці, тому що коли ви е, міксуєте олівці з маркерами, тут дуже потрібно обережно, гармонійно використати їх хаотично по ілюстрації. Не можна зробити якийсь один елемент маркером, всі іншим олівцем. Він буде вибиватися за рахунок насиченості кольору. А нам це не потрібно. Так, тут є. З іншої сторони. Якщо зачіска трішки буде зливатися з внутрішньою ділянкою капелюха, це добре навіть.
Верхня ділянка капелюха. Нам потрібно зробити там об'єм і складки, тому ми не можемо зробити просто чорним. Лише внутрішню ділянку можемо зробити. Там ми маємо працювати спочатку або, або там світло-коричневим, або е, сірим, щоб зробити потім тіні таким же чорним. То дивіться, я тим самим олівцем, я олівець не змінювала, я змінюю натиск своєї руки на, на папір. Тобто я профарбувала ніби чорним, але без натиску вийшов сірий. Тут так само. Може трішки темніший, тобто в залежності від натиску, ви зараз зрозумієте, скільки у нас тонів сірого може вийти. Темний максимальний, світло-сірий, тут середній такий сірий. Вони відрізняються. Ось цей бортик має відрізнятися від цієї завитульки верхньої, тому я трішки тисну сильніше. Мені не потрібно три різних сірих олівця для цього, щоб зробити е, три різні тони, просто тисну по-різному. При тому натиск потрібно контролювати, щоб він не збивався, щоб не вийшло так, що вона плямиста, як в нас далматинець. Тому вирівнюємо оцей тон і намагаємось зробити таке монохромне однотонне покриття. Так, і потім перейдемо до складок тканини капелюха. Тут я просто роблю жорсткий такий чорний контур, підкреслюю форму. Є. Тепер зморшки буду робити таким чином, дивіться. Ніби сходинка ось така. Тут трішки ширша тінь, тут вужча. Я ніби лінію звужую в дотик до цього бортика. Це буде перша зморшка. Тепер навпаки, з цієї сторони тут бортик буде ширший, а до правої сторони вужчий. Ніби я малюю трикутнички, дуже вузенькі, вузенькі, гострі трикутнички. Ось така зморшка в мене вийшла. Тепер з іншої сторони можу зробити коротеньку. Е, ширину зморшок теж регулюємо. Десь вони такі ширні, довгі, майже до краю, десь ось така коротенька може пристрибнути. І так йдемо далі. Десь вона довга, десь вона коротенька. Через те, що у нас завивається наш капелюх трішки вверх, ми напрям наших цих зморшок теж трішки маємо вигнути. Тому ось тут, о, будь ласка, обережно, ніби така гармошка має вийти. Тому ось тут складки у нас завернуться дуже різко вбік. Ніби з одного, з одного місця, бачите, будуть прямувати. Такі промінчики з ось цієї точки. А потім вирівнюємо.
Ну і кінчик вже можна просто чорним. Є. Можна зробити контур, можна залишити так. Ось цю ділянку теж, там, де плече, я максимально чорним зроблю, бо там має відділитися обличчя від дальньої ділянки одягу внутрішньої. Тут також. Ось цей елемент я планую зробити темно-сірим, а ось цю ділянку, ніби ворот, я зроблю темно-зеленим. Не салатовим, а підбираємо якийсь колір, який е, схожий на її стандартну мантію, яку ми бачили, наприклад, в фільмі, можливо, десь в ілюстраціях, колір, до якого ми звикли до цього персонажу. Так, ось тут можна зробити невеличке затемнення, це буде падаюча тінь від мантії на е, ось цю ділянку взуття. Трішки можна затемнювати ось цю ділянку дальнього плеча біля шиї. І зелений. Я оберу ось такий зелений, він максимально схож на те, що мені потрібно. І просто прокрию цим відтінком ділянку, яку я обрала ось тут. Не виходимо за контур, на чорний не нашаровуємо нічого додаткового. І профарбовуємо ось тут повністю. Так, і на цьому наша ілюстрація завершена. Можна було б зробити тіні, але акцент у нас на обличчя, тому одяг я детально промальовувати не буду. Ілюстрація буде лишатися ось такою.